Для чого ти береш цвяхи? Адже набагато легше прив'язати йому руки і ноги.
Фарисеї так наказали, лицемірні богомази. Але платять дзвінкою монетою, а мені й не важко.
Зачекай-но, не забувай, що все треба поділити порівну.
А хіба ти ще не отримав своє від Пилатової дружини, яка так піклувалась про його здоров'я? Тому помовч.
Ах ти брудний злодій! У нас домовленість все поділити порівну. Негайно віддай мою частку, здирнику.
Все, годі нам через цього злидня сваритися. Поділимо все по справедливості. А зараз є робота. Чи ти хочеш, щоб Лонгін знов до нас чіплявся?
Раз сам Христос упав на хрест страшний, весь внутрішньо збентежений, блідий, сам добровільно, без катів і примуки, став жертвою, поклав на древо руки, щоби довести людству ще раз, знов і знов, свою безмірною, божественну любов. Цвях перший – це за кровопролиття, за вбитої у лоні ще дитя. Цвях другий – це за те, що чинено руками, крадіжки і лицемірні обмани. Цвях третій – це за тіло наше в муці, невидимій, конаючи в розпусті. Четвертий цвях – це за життя обман, наркотики і п'янствувань дурман. Господи, Боже мій, прости їм, бо не знають, що роблять. Тепер ти не такий гордий, тепер ти ніщо, бруд під нашими ногами, корм для черв'яків, які з'їдять твоє мертве тіло. Чому ти тут? Невже не можеш спасти себе? Ти ж син Божий. Зійди з хреста, спустися вниз. Чи, може, ти чекаєш на ангелів, які врятують тебе? Чому досі висиш? Подобається умирати? Чи ти просто самозванець? Ти брехун і зрадник, тому здохни тепер.
То ти, Ісус, той, який зцілював людей і робив дива. Як ти опинився тут? Чому не послухаєш цього чоловіка? Зійди з хреста, спаси себе і, і нас, якщо можеш.
Побійся Бога, чоловіче, як ти можеш насміхатися з нього? Він спокутує ту саму кару, що і ми, але не зробив нічого лихого. Ісусе, згадай мене, як прийдеш у царство своє. Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною у раю.
Сину, сину, за що ти страждаєш?
Маріє, не треба, побережіть сльози. Жінко, поглянь, ось коло тебе син твій. Йоанне, ось мати твоя.
Стація дванадцята. Ісус вмирає на хресті.
Спраглий я. Елої, Елої, лама савахтані. Боже, Боже, чому ти мене покинув?
Дивись, Іллю кличе.
Подивимося, чи прийде Ілля його рятувати.
Звершилося. Отче, у руки твої віддаю духа свого.
Чому раптом стало так темно? Дійсно, праведний був цей чоловік.